Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів, і це новий випуск рубрики «Перловка». І сьогодні ми завітаємо в український ресторан «Первак».
Ресторан «Первак» вражає своїм інтер'єром, тому що він виконаний в такому історичному стилі і захоплює. І в літній час можна посидіти на затишній терасі. І, до речі, одразу заходячи в цей ресторан, ми потрапляємо в атмосферу нашої столиці, яка була в кінці 19-го – початку 20-го століття.
Тож, а ми вже зробили наше замовлення, в яке входить кольорові вареники з глютенового борошна з рікотою, шпинатом, вершковим соусом та пармезаном. Нам справді дуже сподобались, тому що вони мають дуже такий ніжний смак і дуже так файно виглядають. Мармурові вареники з сиром та шоколадом на заварному кремі з мигдалевими слайсами. Український десерт такий незвичайний. Я до цього нічого схожого не куштувала, але я впевнена, що вам це сподобається, якщо ви фанат шоколаду. Особисто я обожнюю шоколад, тому від мене лайк цій страві. Вирізка з телятини, на жаль, нам сподобалось трішки менше, тому що подача гарна. Подача все супер, але смак страви, м'ясо виявилось жорстким, тож тут емоцій буде менше. Та борщ у хлібині. Фірмовий борщ з димною качкою у хлібі з власної пекарні також нам сподобався, тому що борщ справжній, український, наваристий, файний, тому йому ми сміло ставимо уподобайку. А з напоїв ми обрали мохіто з полуницею та цитрусовий лимонад. Загалом мохіто з полуницею та цитрусовий лимонад ніяких зауважень немає, освіжаючі солодкі напої.
Но візитною карточкою «Перваку» є те, що на вулиці розташований невеличкий магнітофон, вмикаючи який можна почути пісню «Як тебе не любити, Києве».
А ми вже відвідали ресторацію «Первак», і інтер'єр тут надзвичайний, все в рослинках, все зелене, дуже цікавий інтер'єр, і можна поставити 10 з 10, я думаю. Меню різноманітне, і кожен відвідувач може знайти щось для себе, тому також 10 з 10. І сама їжа ми поставимо 9 з 10, все смачно, але оскільки був один нюанс з однією стравою, на бал нижче. І, до речі, що також реально класно, в них є своя власна пекарня. Тож, Печерська рада лідерів рекомендує ресторацію «Первак». А ви підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки та напишіть в коментарях, який наступний заклад мені завітати. Всіх люблю, всім па-па!